Страшна трагедія через вимкнення електроенергії сталася на Одещині. Двоє дівчаток семи і десяти років та їхня тридцятиоднорічна мати загинули під час пожежі. Через перепади і надто високу напругу в мережі сталося коротке замкнення в телевізорі. Техніка почала тліти. Жінку з дітьми знайшли біля дверей, відкрити які вона просто не встигла. Мешканці квартири померли від отруйного чаду.
Лихо сталося в селищі Озерному. Пані Олена допомагала знайомій господарювати, розповідає. Чоловік-таксист, дружина місяць тому почала працювати. Двоє донечок ходили у п'ятий і перший клас. Суботнього ранку жінка проходила повз їхній будинок, але не зайшла.
Смотрю через э, забор, никого нету. Все, думала, она на работе, она на шесть часов на работу. А детки были выходные в субботу. А это они, дети, спят, э, Славик придет на восемь часов, слышал пол первого где-то. Вот что случилось, баба Лена, что случилось с твоей Валей? Что, все мертвые там.
Бабуся загиблих дітей розповідає, син повернувся з роботи приблизно опівдні, відчинив двері й одразу побачив тіла дружини та дівчаток.
Она с голыми вот так лежала, э, большая стояла на колено, то вот так.
Лихо, кажуть рятувальники, ймовірно, сталося ще ввечері. Мати саме була в душі, діти одягнені. Зайнялося через аварійне вимкнення електрики.
Ймовірно, під час вимкнення та вімкнення електромережі е, здійснилось коротке замкнення електропроводки телевізора. Виникло тління виробу телевізору з розповсюдженням отруйного чадного газу.
Полум'я не було, але хату швидко заповнив отруйний чад. Жінка з дітьми намагалися врятуватися, проте не встигла. Усі знепритомніли й померли. Місцеві кажуть, у смерті родини винні енергетики, адже струм у селищі зникає три-чотири рази на добу. Іноді, коли вмикають, лампочки та електроприлади не витримують аж занадто високої напруги.
И холодильник, и морозилки, и телевизор сгорел, и все. Было такой случай.
Два роки тому через коротке замкнення в електрокаміні вчаділо четверо дітей. Тож після цих трагедій під час аварійних вимкнень люди від'єднують усі прилади. Проте, наголошують, світло зникає і поза графіком, інколи вночі.
Уже боимся, очень боюсь, потому что у меня много детей.
Тим часом у родині загиблих готуються до поховання господині та двох доньок. Їхня бабуся зараз думає лише про те, як врятувати сина. Адже чоловік, який умить втратив найдорожчих людей через горе, мало не збожеволів.
Боюсь, чтобы не потерять его.
Марія Тарасова, Зураб Теделурі, Одещина, ен те ен.
І троє маленьких дітей загинули у вогні у Запорізькій області. Поки мати з однією донечкою пішла до крамниці, решта малих вчаділа. Хто винен у жахливій трагедії? Дивіться далі.
Непримітний будинок у селі Новозлатополі. Лише місяць тому сюди в'їхала двадцятитрирічна Галина з чотирма маленькими дівчатками. Недільного ранку жінка взяла трирічну донечку і пішла до крамниці. Що саме сталося потім, сушать голову і надзвичайники, і місцеві мешканці. Попередня версія – найстарша п'ятирічна дитина знайшла сірники і вирішила побавитися.
Вероятно, старшая дочь, проснувшись, увидела оставленные матерью спички и начала с ними играть. Испугавшись, ребенок побежал в другую комнату, где спали ее сестры, и спряталась под кроватью. Соседка увидела дым из окон и позвонила в милицию и скорую помощь.
Сусіди кинулися на допомогу. Їм вдалося винести з охопленої полум'ям оселі дівчаток – п'ятирічну, півторарічну і немовля. Та, кажуть, було вже запізно. Ще й швидка з райцентру їхала дуже довго.
Ну, это уже приехала тогда врачиха, то, то начали всем искусственно делать, но они уже пролежали минут пятнадцать-двадцать на улице. Ну, а толку? Уже все.
У селі кажуть, мати загиблих малих ніде не працювала, бо була в декретній відпустці, спиртного не вживала і про дітей піклувалася, та іноді була змушена залишати їх удома.
Ну, я її теж розумію, не може ж вона йти в магазин і е, вести з собою четверо дітей.
Наразі міліція розпочала кримінальне провадження за фактом смертельної пожежі. Якщо вину матері доведуть, їй загрожуватиме до восьми років за ґратами. Сергій Кацан, Марія Андрієва, Запорізька область, ен те ен.
шістдесятип'ятирічний пенсіонер загинув у пожежі на Хмельниччині. Спалахнуло вдень у Кам'янці-Подільському. Дим, що валував із вікна приватного помешкання, побачив випадковий перехожий. Вже за кілька хвилин до будинку прибули рятувальники. Полум'я швидко загасили, а коли увійшли всередину, виявили тіло власника. За припущеннями, зайнялося через порушення правил безпеки під час користування електронагрівальними побутовими приладами. І масштабна пожежа у столиці. Пізно ввечері, коли на роботі був лише охоронець, спалахнула будівля комерційного банку. Вогонь швидко поширився дахом і мало не перекинувся на сусідні приміщення. Палало так, що мешканців довколишніх будинків неабияк перелякалися. Чого зайнялося, з'ясував наш Ігор Шумик.
Київ, Поділ, вулиця Фрунзе. Приблизно опівночі всіх тутешніх мешканців розбудили запах диму і яскраве полум'я на даху комерційного банку. Палали сто п'ятдесят квадратних метрів головного офісу фінустанови.
Було виявлено, що загорання е, в, ну, будемо так казати, в кімнаті відпочинку начальника банка або управляючого банка з розповсюдженням по підвісному потолку на поруч розташоване приміщення та дах.
Пані Ніна і син мешкають поряд із будівлею банку. Каже, коли запалало, неабияк перелякалася.
Ну, страшновато, хто зна, що там горить. Ми ж не в курсі діла, а так Вікно дивились час чи півтора, скількись, не засікали время. Ми просто вікна не відкривали, бо боялись, що дим там.
Ну, запах.
Був, був, гарь була.
Загорілося на четвертому поверсі фінустанови. Полум'я охоплювало дедалі більшу площу. Будь-якої миті могло перекинутися на сусіднє швацьке училище.
Пожар був тут, а що воно було, каже, я не знаю. Бачила машини пожарні тільки тут і все.
Гасити вогонь приїхали з десяток пожежних автомобілів. У будівлі був лише охоронець, тому масштабна евакуація не знадобилася. Це й дало змогу впоратися з полум'ям швидко.
Горіло одне побутове приміщення і інше неексплуатоване мансардне приміщення. Також е, вогонь розповсюдився на дах будинку. Вдалося попередити розповсюдження вогню на поруч розташовані будівлі. На місці працювала дослідна випробувальна лабораторія Головного управління Д С Н С в місті Києві. Наразі е, працює оперативна слідча група.
Нині про пожежу нагадують розтоплені кондиціонери. У самому банку про інцидент говорити не хочуть. Ймовірних причин також не повідомляють.
На чердаке горело вообще, чуть-чуть сгорело и все. Все штатно было, сигнализация сработала, пожарники приехали. Криминала здесь нету, все живы, все здоровы, все нормально, все хорошо. Я начальник безопасности банка. И я вам не даю добро на съемку. Это режимный объект, извините.
Банк працює у звичному режимі. Причини загорання з'ясовують експерти. Ігор Шумик, Андрій Грищенко, ен те ен.
Маршрутка на смерть збила сімдесятивосьмирічну жінку в Сумах, а двоє пенсіонерок перебігали дорогу за десять метрів від переходу. Одна бабуся встигла відскочити від мікроавтобуса, а інша – ні. Водій стверджує, що їхав не надто швидко, проте вчасно загальмувати не зміг. Викликав швидку допомогу, але постраждала померла до приїзду лікарів. Її подруга з місця Д Т П втекла. І бабуся загинула під колесами одразу двох маршруток у Дніпропетровську. Після наїзду один із водіїв залишився на місці аварії, а інший втік. Зниклого шофера шукають. Докладніше в сюжеті Артура Терещенка.
Трагедія сталася вдосвіта за кількадесят метрів від зебри. Спочатку жінку збив «Мерседес-спринтер». Його водій запевняє, пенсіонерку, що зненацька вибігла на дорогу, побачив останньої миті.
Навстречу шла будка, то ли газель, ну, грузовая машина, полуторка. И женщина из-за нее выскочила. Об меня ударилась.
Пешеход отбросило влево, где на него был совершен наезд вторым микроавтобусом желтого цвета.
Свідки аварії стверджують, то був автобус «Богдан». Після скоєного його шофер додав швидкості і зник у невідомому напрямку.
А Богдан ее протянул под собой.
Он остановился?
Нет, ушел.
А вы ну, номера или что-то запомнили?
Нет, только маршрут пятьдесят семь А.
Від травм вісімдесятирічна пенсіонерка померла ще до приїзду швидкої допомоги. Нині правоохоронці шукають водія-утікача, ретельно оглядають схожі за прикметами транспортні засоби та сподіваються, що у провадженні з'являться нові свідки, які допоможуть розкрити цей злочин. З Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, ен те ен.
Потрапляли під колеса автомобілів пішоходи і у Києві. Так, на Наддніпрянському шосе загинув чоловік, що наступного дня мав святкувати двадцятисемиріччя. Ще одна смертельна Д Т П сталася на вулиці Празькій. Ну а на виїзді зі столиці водій «Мерседеса» спричинив масову аварію. Більше розповість про ці випадки Олександр Храпач.
Без шансів вижити. У Києві на вулиці Празькій Міцубіші буквально зніс чоловіка на переході. Свідки кажуть, позашляховик значно перевищував швидкість і навіть не гальмував перед зеброю.
И человек просто на Митсубиши летел, ну, как минимум сто километров в час. Человек говорил по телефону, и все, удары, человек там.
Ударом перехожого кинуло на лобове скло автомобіля, а потім він впав на асфальт. Медики, що прибули на виклик, констатували смерть постраждалого. Загинув пішохід і на столичному Наддніпрянському шосе. Жінка, що була за кермом, каже, їхала з дозволеною швидкістю. Та раптом перед капотом її автомобіля з'явився чоловік у темному одязі. Він вискочив просто з-під металевого відбійника. Водій натисла на гальма, проте уникнути трагедії не вдалося.
Была возможность хоть какая-то избежать наезда?
Вообще нет. Если бы она была, я бы с удовольствием бы избежала эту трагическую ситуацию. Машина с одной стороны, машина с другой стороны, машина впереди.
Від травм чоловік помер. Згодом стало відомо, двадцятишестирічний мешканець міста Жовтих Вод не дожив добу до свого дня народження. Спричинив масову Д Т П і втік. На вулиці Богатирській «Мерседес» на повороті вилетів на зустрічну, де лобом у лоба зіткнувся з Таврією. Від удару ЗАЗа відкинуло на узбіччя. Німецький автомобіль протаранив ще й припаркованого Деу. До лікарні забрали водія і двох пасажирів Таврії. А ось двоє людей у «Мерседесі», що мав закордонні номери, втекли.
Увидел такую вот картину, что Мерлин заехал, нету ни хозяина, никого нету, а проблемы уже на нас идут. Если найдут его, так будет нормально. Если нет, будем за свои деньги это все делать.
Правоохоронці з'ясовують, хто власник машини. Олександр Храпач, Микола Шинкар, Віталій Франзюк, ен те ен.
Автобус із переселенцями потрапив у Д Т П на Полтавщині. З півсотні мешканців Луганської області тікали з буремного сходу до столиці. Приблизно о п'ятій ранку транспорт вилетів на узбіччя і перекинувся. До лікарні доправили вісьмох людей. Решту рятувальники перевезли до Полтави і облаштували для постраждалих намета. Там переселенці чекали на іншого автобуса. Чому сталася аварія, з'ясовують.
п'ятдесятичотирирічний водій автобуса «Неоплан», рухаючись в сторону Києва поблизу села Абазівки, з'їхав у правий по напрямку руху кювет та допустив падіння автобусу на правий бік. Після надання медичної допомоги п'ятеро пасажирів були відпущені додому, троє залишились госпіталізовано.
Трагедія на Харківщині. Там загубилися троє хлопчиків, двоє братів і їхній друг. На пошуки дітей підняли чи не все місто Чугуїв. Люди прочісували місцину увесь вечір, а виявили малих вночі, втопленими у крихітній водоймі поряд із будинком. Хлопчики чотирьох, п'яти та восьми років вийшли на крихкий лід і провалилися. Врятуватися самотужки просто не змогли.
Это было около, наверное, две тысячи человек здесь, около десяти автобусов. Областной Харьковский эм че эс, кинологи с собаками, наша районная милиция, наш весь Чугуев собрался.
Житлові будинки, залізничні колії та станція. І поряд крихітні водойми, більше схожі на калюжі. Три мертві маленькі тіла побачили у воді після дев'ятої години пошуків.
Уже и родственники прочесывали, э, уже и волонтеры прочесывали. Мы все прочесывали, по бочкам стучали, по этим всем вагонам стучали. Мы только доходим до ступенек, и этот, там вот здесь вот находится болото. Это. И у парня был хороший фонарь, и он заметил курточку.
Максим і Михайлик були братами чотирьох і п'яти років. Більше дітей в їхніх батьків немає. Старшому приятелеві Данилові було вісім.
Благополучные семьи. Э, В одной семье э, четверо детей, во во второй было двое, э, к сожалению, погибли. Но семьи благополучные, э, нигде на учетах не состоят. Э, в- Учатся в- кто в школе, кто в садик э, ходит. Каких-то э, отрицательных моментов в отношении семей, семей нет.
Да они в основном там во дворе в себя играют. Сюда они не ходят. Вот в этот район они, я ни, ни, ни раз не видел, чтобы они сюда ходили. Где-то вот нашли вот там, в том районе, вот в конце озера их. Уже где-то после двух часов ночи.
Это несчастный случай?
Да, дети играли и на, льди, на лед зашли, провалились. Все втроем.
Востаннє друзів бачили вдень. Вони гралися у дворі. Коли почало сутеніти, а діти не повернулися додому, батьки кинулися шукати. Попросили допомоги. Піднялося чи не все містечко. Надзвичайники визначили радіус обстеження території – п'ять кілометрів, адже малі далеко піти не могли.
При осмотре э, тел детей э, с участием судебно-медицинского эксперта каких-либо телесных повреждений обнаружено не было.
Э, Причина смерти – утопление.
За версією слідства, загибель хлопчиків була нещасним випадком. Ймовірно, вони вийшли на крихкий лід, і він не витримав їхньої ваги. Водойми маленькі й неглибокі, але здолати кілька метрів до берега у крижаній воді, вдягнені в зимовий одяг діти не змогли. Ганна Силаєва, В'ячеслав Душка, Харківська область, ен те ен.
У столиці кілька десятків озброєних чоловіків удерлися до аудиторії, пограбували слухачів лекції з економіки. Під час нападу бандити в одну людину вистрілили, а іншу викрали.
Ногой выбили дверь, начали стрелять сразу.
Все сталося приблизно о сімнадцятій годині. До будівлі в центрі Києва вдерлися до двох десятків молодиків у балаклавах та зі зброєю в руках. Налякавши пенсіонерку-консьєржку, вони підбігли до аудиторії, де саме тривала лекція. Там нападники одразу почали стріляти і трощити меблі. Присутніх, а це двадцять троє людей, поклали на підлогу, їхні мобільні телефони і речі відібрали.
Тут були перекинуті стільці, перекинуті були тут чиїсь окуляри поламані, поламані ці телефони сотові.
двадцать пять телефонов, так, они все телефоны позабирали, элек-, электронику, камеру забрали, там планшеты, которые были, а, документы, ключи от автомобилей. То есть, ну, самые минимальные подсчеты — это пятьдесят тысяч гривен.
Кошельки брали?
Да, кошельки позабирали тоже.
Тих, хто намагався відірвати обличчя від підлоги чи щось сказати, били. Американець російського походження Геннадій також прийшов послухати лекцію. Він пручався озброєним нападникам найбільше, за що й дістав кулю в живіт.
Когда я начал просить, что дайте документы мне хотя бы, оставьте мне, я гражданин США, с первого раза начал кричать, я еще больше начал получать ударами с разных сторон, потому что, мол, лежи вниз. Ногами били со всей силы. Тут на меня раздался выстрел.
Сергію від нападників також дісталося. Його молодики викрали з аудиторії перед очима у вагітної дружини. Потім натягли чоловікові на голову мішка, вивезли бранця до лісу, били впродовж трьох годин, а потім відпустили.
Они схватили, на, надели наручники и увезли в лес, а где там тоже избивали, там допрашивали, били, э, изначально по голове, так, но вот здесь не-, небольшой синяк, который уже сходит, э, здесь шишки на голове, а в основном били по телу, то есть живот, э, есть множество ссадин. Но, как я уже узнал, у тех людей, которые, а, остались там, у них больше гематомы.
Чоловік стверджує, нападники були озброєні до зубів.
Автоматы, пистолеты там, а, мне в голову там подставляли, с-, кричали, что все, мы тебя щас расстреляем. Я не успевал, а, просто открыть глаза от их сапог.
Ну, потому что они постоянно там били.
Сергій певен, на нього напали через його минуле, бо працював у політичній організації. І відомості про неї, стверджує, в нього й намагалися довідатися. Нині поранений американець і побитий киянин лікуються. Тим часом у приміщенні, де скоєно злочин, думають про посилення безпеки. Кажуть, у них є і камери відеоспостереження, і консьєржка, і тривожні кнопки. Утім, все це не допомогло. Охорона приїхала на виклик лише за десять хвилин.
Ну, звісно, страшно. Що ми зробимо, як тут п'ятнадцять чи двадцять чоловік зайде?
Свідки кажуть, вони записали номерні знаки автомобілів бандитів. Тим часом правоохоронці лише сухо констатують. Розпочали кримінальне провадження за статтею «Розбійний напад». Злочинців шукають. Поки нікого не затримали. Марина Борисполець, Олег Мацкевич, ен те ен.
Збройне пограбування скоєне і в Івано-Франківську. Там напали на працівника банку, що приїхав до фінустанови здати готівку. Зі слів свідків, до нього підійшли двоє невідомих із закритими обличчями, вистріливши в інкасатора, забрали сумку з грошима і втекли. За попередньою інформацією, вкрадено сто тисяч гривень. Постраждалий чоловік у лікарні, стан його критичний. Бандитів шукають. Більше двохсот гральних автоматів вилучили у розважальному закладі правоохоронці Черкас. У приміщенні, яке діяло під виглядом більярдного клубу, була облаштована кімната з однорукими бандитами. Спочатку оперативники викрили діяльність злочинного угруповання, яке налагодило роботу мережі гральних закладів на території області. А згодом надійшла інформація, що порушники намагаються сховати дорогі автомати. Проти затриманих розпочати кримінальне провадження.
Працівниками управління в ході відкритого кримінального провадження на території Черкаської області було ліквідовано одинадцять гральних закладів. В ході проведення обшуків було вилучено е, близько трьохсот одиниць гральної техніки та грошові кошти в сумі сорок тисяч гривень.
Безкомпромісну боротьбу з підпільними казино оголосило Міністерство внутрішніх справ і до кінця тижня пообіцяло закрити гральні зали по всій Україні. Ну а почали правоохоронці зі столиці. Напередодні зачинили елітне класичне казино просто в центрі Києва на Бессарабці. Чи можна нині зробити ставки десь у столиці, дізнавалася Олена Ткаченко.
З болгаркою в казино. Так правоохоронці проривалися в підпільну гральну залу в центрі Києва на Бессарабці. Цей заклад елітний. Тут було майже півтори сотні автоматів. Приблизний прибуток більше мільйону доларів на місяць. Та хто власники, в міліції не кажуть, мовляв, ще шукають. Водночас у ем ве ес поспішили запевнити, всі нелегальні азартні заклади у столиці закриті. Про це, зокрема, на своїй сторінці в соцмережі заявив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Свідок вирішив перевірити. І дійсно, жодного казино, що працювало, журналістам виявити не вдалося, підтверджують це і громадські активісти.
Некоторые заведения э, все-таки работают в закрытом режиме, они пускают туда только своих, и мы знаем уже некоторые, но основная масса, скажем, девяносто Процентов заведений игорных закрыто.
Саме їхня громадська організація минулого тижня розтрощила нелегальне казино біля станції метро Житомирської. До візиту активістів правоохоронці цієї зали, яку в народі називали Лас-Вегасом, бо її площа дві тисячі квадратних метрів, просто не помічали. Громадські діячі припускають, чому.
Милиции и прокуратуре выгодно давить э, полуразрешенные сети, вот такие как Кинг, вот такие как Лотомат, и оставлять полностью нелегальные, потому что больше откатов. То есть они полностью запрещены, они полностью во власти милиции и прокуратуры.
У М В С кажуть, невдовзі прикриють гральні зали по всій Україні. Та в регіонах теж зіткнулися з проблемою конспірації.
Організатори потурбували, щоб убезпечити свій бізнес від викриття. Організація грального бізнесу була завуальована під так звані миттєві державні лотереї, або гра відбувалась на сучасному комп'ютерному обладнанні за допомогою мережі інтернету.
Попри це, шість казино таки вдалося закрити. Вилучили п'ятдесят терміналів, десятки комп'ютерів і навіть дев'ять справжніх гральних автоматів. А у Львові за три дні міліція зупинила діяльність сорока закладів державної лотереї, в яких були розташовані сертифіковані гральні автомати. Половина теж була замаскована.
Ну і в основному, як правило, весь персонал своїх постійних клієнтів знає в обличчя. Тобто були такі випадки, що е, облаштовувалися навіть двійні двері. Тобто заходила людина в такий е, прохід. Після того, після того, як охоронник переконувався, що це дійсно своя людина, він давав умовний знак, значить, адміністратора, який зі свого робочого місця відкривав електронний замок, доступ всередину.
Оголошена боротьба з підпільним гральним бізнесом розпочалася. Втім, активісти припускають, невдовзі він може відродитися, бо ж прибутковий. Столичні суми вражають.
Безусловно, очень выгодный бизнес. двести пятьдесят миллионов в месяц э, получает прибыли только одна из сетей, а их э, в Киеве три сети.
Олена Ткаченко, Святослав Милешкін, Юлія Зайцева, Вікторія Балицька, ен те ен.
І до подій у світі. В Австралії знешкодили терориста, який тримав заручниками відвідувачів і персонал кав'ярні в місті Сидней. Спецоперація тривала майже добу. двадцять п'ятеро людей від учора були в полоні.
Certainly a lot higher than police were looking at. She said there are much, much fewer numbers of hostages than that.
Після марних перемов поліція перейшла до штурму. В місті лунали постріли і вибухи.
She also uh, gave a bit of a briefing for the people of Sydney uh, in the city centre.
ЗМІ сповіщають про двох загиблих заручників і кількох поранених.
She said anyone inside Martin Place buildings.
Решту визволили. Невдовзі після захоплення бранців нападник дав двом із них у руки плакати із символікою ісламістів.
Roughly ten minutes ago from now. But these is, this is the situation, Andrew, that we are talking about. The idea of terrorism is that people live in fear.
Припускають, терорист хотів у такий спосіб помститися австралійській владі за боротьбу з його однодумцями на Близькому Сході.
And look, I know this is nothing like it, but I was in an Artola once.
Незадовго до штурму він вимагав зустрічі із прем'єр-міністром країни Тоні Ебботом.
У бельгійському місті Генті визволили заручника, який був бранцем упродовж шести годин. Четверо озброєних чоловіків удерлися до орендованої ним квартири. Поліція оточила і перекрила прилеглі до багатоповерхівки квартали, евакуювала населення. Під час спецоперації ніхто не постраждав. Банда здалася, коли розпочався штурм оселі. Мотиви нападників невідомі. ЗМІ сповіщають, що житло, де стався інцидент, винаймав наркоторговець, а напад – це особиста помста через борг. Два місяці тому в Генті вже проводили аналогічну операцію зі знешкодження терориста. Тоді рецидивіст захопив заручників, бо не зміг сплатити іпотеки.
В Індонезії шукають вцілілих внаслідок землетрусу людей. Під завалами споруди внаслідок масштабного зсуву ґрунту загинуло щонайменше двадцять четверо мешканців. З сотню вважають зниклими безвісти. У регіоні до того ж триває сезон дощів. Вони, як і поштовхи, спричиняють трагедії мало не щороку. Найтрагічніший землетрус, що його супроводжували цунамі в Індійському океані, був дві тисячі четвертого року. Тоді загинуло до трьохсот тисяч людей в Індонезії, Шрі-Ланці, Індії, Таїланді, М'янмі, Малайзії і в Мальдівській Республіці. Сніг паралізував рух залізниці в Японії. Сотні пасажирів змушені ночувати на вокзалах та в електричках. Вітер обриває дроти електромереж, ускладнює рух коліями. Тож служби радять людям бути обережними, за можливості не сідати за кермо, не вирушати в далекі мандрівки і пересиджувати негоду вдома. Нині висота снігового покриву в центрі країни перевищує один метр. Є загроза лавин. Півметрові кучугури за лічені години намело на півдні Китаю. Шторм заблокував рух автошляхами в Тибеті. Хуртовини погіршили видимість на дорогах, магістралі тимчасово перекриті, їх розчищають бульдозери. Інформації про жертв або постраждалих внаслідок негоди від медиків і екстрених служб поки не надходило. Ірина Борсук, ен те ен.
Водій вантажівки ледь не загинув через власну необачність у Китаї. Чоловік спрямував автомобіль у бік житлових будинків, розтрощив частину споруд, а заодно й кабіну свого транспорта. Шофер вижив дивом, бо вціліли фактично лише його сидіння і шматок лобового скла. Роззяву зобов'язали відшкодувати збитки, завдані власникам майна. А ось у Нідерландах будинок на руїни перетворила романтика. Мешканець міста Ейсельштена орендував кран, щоби освідчитися коханій. Пропозиція руки й серця ледь не обернулася трагедією. Будівельний транспорт не підкорився водієві, і стріла розтрощила дах будинку. Дівчина, яку в такий незвичний спосіб покликали заміж, погодилася і промовила заповітне «так». Після повернення з весільної подорожі молодята ремонтуватимуть покрівлю, яку знищило зізнання в коханні.
Світова прем'єра на ен те ен. Сьогодні ввечері на нашому телеканалі стартує показ третього сезону серіалу Люка Бессона «Без обмежень». ен те ен отримав права на трансляцію цього детективу першим у світі.
Венсане.
Без обмежень – серіал виробництва Франції та Великої Британії.
Усе досить. Лейтенант, я взяв естафету, я розберуся.
Кожні дві серії – це одна місія.
Облиш, Венсане, я десять років не бачив клятого Марселя.
Сценарії створені в неповторному стилі Люка Бессона з безліччю
Тут це не смішно. Не забувай, ми тепер працюємо разом.
Єдине, про що я тебе прошу, це закінчити місію швидко змити.
трюків, екшену і великою кількістю гумору.
Пригнися!
І гамма-глутамілтрансферази.
Вінсент Лібераті – агент з національної безпеки, який звик до гламурного життя спецагента.
Печінка здорова, але йому потрібно утриматись від алкоголю декілька тижнів.
Йому припинити пити?
Та в нього діагностували смертельне захворювання, яке ставить хрест на кар'єрі.
Це обов'язкова умова трансплантації.
Байдуже, він не захоче віддати навіть гнилу печінку.
Щоб взяти участь в експериментальному лікуванні, він пристає на пропозицію таємничої організації «Гідра» виконати певну місію.
Дайте йому час. Знаєте, це непросте рішення. І мені здається, що вам потрібно розібратися у ваших... Та де ми знаходимось? Що це за гідра?
Гідра – це неофіційний підрозділ командування спецопераціями, паралельний зовнішній безпеці.
Сюжет третього сезону «Без обмежень» будується на загостренні стосунків Вінсента
Стій, стій, ти з глузду з'їхав? Через тебе нас загребуть.
Ти що, мене новачком вважаєш?
Лібераті з його замовником – таємною
Після всіх твоїх відсидок так.
Я не дозволю, щоб з мене кепкував якийсь ніндзя.
організацією «Гідра». В нових серіях з'являється і новий герой – батько агента, якого
Ви тільки подивіться на це.
Не рухайся.
витягають з колумбійської в'язниці для залучення до операції.
Виявлення лазером систему увімкнено. Не рухайся, замри.
Загалом у третьому сезоні вісім серій по
Не руш.
Я не рухаюсь.
п'ятдесят хвилин кожна.
Стій, не рухайся.
ен те ен показуватиме традиційно по дві з понеділка по четвер о двадцять другій годині.
Я від'єднав систему, але на місці є запасна. Вона вмикає лазер, якщо виявляє людське тепло в залі. Що він каже?
Перші дивіться вже сьогодні.
Він каже, що ти відстав.
Ірина Винокурова, ен те ен.
Не брикайся.
На цьому наш час в ефірі вичерпано. Я з вами прощаюся. На все добре і вкотре нагадую, не забувайте берегти себе.